І у горя є сенс, коли ділиш його на двох. У чеканні на весни тепліше минають зими. Пам'ятай, що попереду тебе Бог. Він збира колючки на дорозі стопами своїми. Чи самотньо йдеш, чи в густій гомінкій юрбі, по соші, бездорожжю, чи власну стезю торуєш? Та коли вже колючка дісталася і тобі, не замовкни до того, котрого не кличуть всує. Чи за слово супротив тобі пошкодує днів, чи за відчаю крик він тобі не уділить сили? Ні. Бо зараз і тут йому рана твоя болить, щоби потім і десь тобі слава його світила. Він усіх колючок не збере, тож прийми свою, бо лиш біль із любов'ю душі не дає щерствіти. І колись озирнешся і вигукнеш: "Я в раю", зі слідів бо твоїх усміхнуться до неба квіти. Амінь.